Йдемо у новий заклад, і я беру азіата в азіатський заклад. Ну, ви розумієте іронію.
Да.
Пластик, фейк. Понятно, фейк.
Весь мир обман. Вона нас чують взагалі?
Не знаю. О, це не меню. Ням. Все, я вимикаю. Красиво є. Ха!
Йоп твою наліво.
Заклад закрит, ми нікуди не можемо попасти. Одна надія на сороку. Бачиш, вона за мною повертається. Вона дресирована.
Вона ще до мене не привикла.
Да. Не впізнає твоє обличчя. Не бачу очей. Достатньо російських жартів на це відео чи ні?
Ні. Типа блокировка черная, когда твои видео не...
Чорне. Достатньо расизму? О, дивися, а там люди сидять. Я теж хочу так сидіти. А не оце все.
Я вже насидів.
Але якщо прилетить, то буде страшно, звісно. Красиво є, дивись. Маленький екранчик, видно?
Ні.
Ні.
Мої очка, мої очки.
Нічого, дідо, нічого, окулярчики тобі купимо і почнеш щось бачити в цьому житті. <laughs> Наприклад, токсичних людей навколо. Добрий день. Ми беремо вас
Спеціально буду перебивати.
в новий заклад їсти, смачно їсти, або не смачно, це буде відгук. Понятно? Він погодився, якщо що, це як там, активна згода і була.
Не
Не жартуй про це, це серйозний знак.
Я ж кажу, треба буде перезаписувати.
Кошмар. Ні, не обесцінюй. <laughs> Я це виріжу.
Ти так завжди кажеш і не вирізаєш.
А потім не вирізаю.
Вітаю, мене звуть Володимир.
Мене звати Ірина, ви на моєму каналі.
Ми запрошуємо вас на дегустацію.
О, Боже, ти такими класними інтонаціями кажеш, як, знаєш, на концертах в школі. Ми прийшли в новий заклад, і я покликала азіата в азіатський заклад. Як вам таке? Да, я повторила жарт з першого відео, яке я все одно вставлю. Дивись, які дерева з ненатуральними квітами. Чи натуральними?
Ой, погоди, надо сфотографировать.
Це натуральні квіти?
Нет.
Зачекай. Пластик. Пластик, фейк. Понятно, фейк.
Весь мир обман.
О, як гарно, дивись.
Прошу.
У-ля-ля. Як це все гарно. Вау! Тут дзеркало є. Прикол. Де сяду? Добрий день.
Ви бронювали?
Ні.
Вас буде двоє.
Так.
Верхній одяг можна повішати.
Витирай. А я...
Ми не будемо казати, що це, звідки це.
<laughs> Я чекаю. Блін, воно тече. Воно тече. Фу, як воно воняє. Я не знаю, що. Що знімай?
Воно досі, досі знімало це все.
Себе. Я знаю.
Ти на паузу.
О, це не меню. <laughs> Меню по QR-коду.
А.
Це антисептик.
Воно не вставляється.
Старий дід ще не знає. Ламай, ми ж мільйонери. Не рамен, а рамьон.
Силу.
О, що це заєць?
І вона каже, що я старий. І вона <laughs> думала, що це заєць.
Мені соромно, але я наїлася в сороці. Я тепер не хочу.
А я тобі казав, казав. Я хочу скуштувати просто.
Ну, він хоче кімчі, хай їсть кімчі і дасть нам відгук, правда? А я хочу курку в кисло-солодкому. Оце я думала, що це кролик. Боже, щоб видно було. Ко-ко.
Класік. Ще і так, я можна без боків.
Всі дуже хвалили цей заклад, дуже хвалили.
Так, чорне.
Я про нього дізналася від моєї тренерки. Вона приймала участь у змаганнях, які організовували цей заклад. Це які прикольні напої.
Напої.
Напої. Я не знаю, який з них я хочу.
Порожній шлунок. Чи думаєш ти?
Де твоя язва? Я бачу її.
Ти думаєш ти?
Я бачу цю язву.
Дзеркало, де дзеркало? Ти бачиш відображення в моїх очах, так? Я тебе зрозумів.
Я не їм гостро на голодний шлунок.
Добре. О. Воно пахне.
Чим пахне?
Вкусно.
А може смачно? <laughs> Давай.
Що?
Пробуй і кажи, як тобі. Це кімчі. Кажи. Я знімаю завжди очі, <laughs> щоб було комфортно.
Вони не побачать ще. А я їх бачу.
Як на смак?
Не дійшла. Воно должно бути кислим, а воно гостре.
Має бути кислим, а воно гостре. А ти ж хотів гостре.
Гостровате. Незрозуміла, воно повинно дійти до кондиції, бути трохи кислим, тобто дойти до кислоти, прокиснути.
Прокиснути, понятно.
Так, а воно просто гостре, заправлене.
Як скажеш?
Тобто
Не прокисло. Як би то не звучало, да? Так, а я буду їсти курочку.
курку. Просто спробуй одне.
Я не буду кімчі. Я не хочу. Я не люблю гостре і не люблю кисле. Курка в вершковому соусі.
Йо-моє, як це смачно. Це дуже смачно.
Ще туди гостроти?
А-а.
Угу. Воно того коштує.
Я не очікувала, що воно буде охереть яким смачним. Мені якраз як треба по гостроті. Мені дуже подобається, що воно солодке.
І воно не гостре.
Ні, воно трошки пече. Я взагалі не їм гостре, і мені не гостре-гостре.
Я забуваю про це.
А він їсть гостре, тому йому не гостре-гостре вообще.
Для мене воно солодке.
Воно в солодкому соусі, нічого? Вершковий солодкий соус.
Воно для мене зовсім солодке. Я його їм, бо мені їсти хочеться. Де мій рамен?
Потім ми всі разом будемо їсти його рамен.
Їсти рамен я буду виделкою. Бо їсти хочу. Хоча треба. Дайте мені хліба. Що це таке?
Це щось до рамьона. Боже, ці креветочки такі малюсенькі. А на фотках вони були величезні.
Яке привезли? Каже, знімай, як я знімаю.
Боже, вона аж димить. Вона виглядає як звичайна мівіна, чесно кажучи. Відгук. Гостро? Вообще не гостро. Ми брали середньої гостроти. Ми. <laughs> Він брав середньої гостроти. Смачно хоча б. Але смачно. Він кивнув. Ви не бачили, але він киває, що смачно.
Я їм.
Боже, це жах. Вони знають, який плейліст вмикати. Я ж не зможу їсти, буду підспівувати. Так, я теж хочу твій рамен. Ой, він розвернувся.
І оце ось, бач?
І це восьминіжка.
Гостре?
Воно гостре. Фу. Мені пече.
Чуть-чуть от, столечко.
Ні, мені прям пече.
На донышке.
Фу. Мене ж очі слізяться. А йому хіхоньки-хахоньки. Я тут вмираю вообще-то.
Що ти тут притворяєшся, що їси паличками? Я все знаю. А ні, все, це мої останні два шматочки, не трогай, їж своє гостре. Давай вілочку, ми все бачимо, дивіться, там є вілка. <laughs> Він їв вілкою, поки камера була вимкнена. Дивіться, нам принесли десертик. Мені дуже цікаво, чи смачний він. І навіть якщо він не смачний, він дуже гарний. Він трясеться. Де вілка? Що з цього вілка? Бачу. Так. Ні. Ножами ми до котів не торкаємось, понятно? Не трогай. Я його чікну за вушко.
Не чекай.
Я хочу його кушать. Кушать хочу.
От ти половину і з'їси.
Воно прикольної консистенції. Це як мус, типу.
Я все побачив.
Ні, воно смачне.
Не вірте.
Але воно... Я думала, що воно більш густої консистенції. А воно, типу, як жидке таке. Ну, ти його починаєш їсти, і воно...
Ну воно ж трясеться, як живе.
Хочеш ще? О боже, як він жахливо виглядає. Rest in peace, кітя.
Вона жаліє, що вона його вбила.
Я його покалічила, він ще не вбитий.
Доб'ємо.
Це вам добрий день. Петро. Ця гама почуттів. Я не запам'ятала, як воно називається, але це типа сода з м'ятою.
Щавель там вроді би.
Щавель, м'ята, базилік. Давай, пробуй.
Базилік. Оце базилік.
Це м'ята.
Це м'ята.
Ну як? Мені дуже подобається наша оцінка, ми тупо без слів такі, ну.
Мені подобається.
Щось дивне. По-перше, холодне дуже. По-друге, це як м'ята, базилік просто з водою і содою. А в мене щось цікавіше.
Як мохіто, як мохіто.
Як мохіто, так.
Ірина, яка все розливає. Є?
Воно дуже солодке. Воно дуже смачне. Я навіть не знаю, що це за смак, типу. <laughs> Я не можу його описати. А це сода. Просто як газована водичка. Ми привітання не засняли. Ну як?
Запить треба. Ну, тому що це воно таке більш нейтральне, навіть кисле. А це прям солодке, і якщо що, в меню було написано, що воно солодке, я його спеціально брала як солодке.
Я знаю, ну, реакцію ж треба зробити. Щас.
Ні, робити нічого не треба, давай кажи, як є. Без брехні, поняв? Не бреши.
Мене тошнить від цього.
Ну так не пий.
Так реакція.
Я вип'ю.
Так я цей.
Ти вже показав свою реакцію.
Що?
Ой, тільки не ригай, господи, так скривився.
Єдость. Єдость.
Ні, не слухайте його, це дуже смачно, якщо ви любите солодке.
Єдость.
Час настав, киця. Пока-пока.
Як какао.
Какао, да. Боже, киця без вушок залишився.
Половину. Вона каже, щоб я з'їла половину.
Боже, ракурс жахливий. Він заігрує з баристом.
А де вона?
Або він.
Або він.
Так. Курточка. Де? Ось. Yes. Дуже розумно, чому ми так не зробили з самого початку. Але нас би не було чутно тут. Тому що мікрофон отут далеко. А так я тебе знімала і поближче, і ти на весь екран.
Щоб воно чап, чап, чап.
Коротше, напій набагато солодший.
Це краще, ніж ото.
І я рекомендую спочатку його з'їсти, а потім пити напій.
Повірте.
Тому що після нього він просто гірчить.
Вона на що взагалі?
Не знаю.
Ось оцей кусочок. Її. І в кінці я зніму. Чи з'їла вона його, чи ні? Чи на цю камеру, чи на свою.
Да-да.
Де мої креветки?
Да-да.
Де мої креветки?
Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Боже, яке воно гаряче, з нього пар іде.
Трохи зачекаємо.
Угу. Давай, розкажи анекдот.
Ну, те, що я зроблю,
Поки чекаю.
я не пам'ятаю анекдотів.
Зустрілись якось два стоматологи. Він вирішив, що гаряче <laughs> вартує того, щоб спочатку спекти собі рота, а потім послухати про стоматологів. Давай, я тебе з гарного ракурсу знімаю. Гостре? От дивіться на його реакцію, потім на мою подивіться. Треба гостріше. Треба було не віддавати оту червону жижу гостру, і щоб ти в неї макать дав.
І в ньому макати.
Так смачно чи ні? Ти хоч описуй. Що ти просто кажеш, що гостро, не гостро. Давай смачно чи не смачно?
Ще б ти таке замовляв?
Ні.
Це самий негативний відгук, який можна було дати. Йо-майо. Вона дуже велика.
Воно було гаряче, я не розсмакував.
А, опекло тобі язик.
Мені курка твоя більш сподобалась.
Курка в вершковому соусі дуже вау. А це в кисло-солодкому. Прикольно. Воно хрустяще
І не гостре.
і не гостре. Те, що треба. Ні.
Оце
Трошечки, трошечки гостре. Воно прикольно хрустить. Всередині воно м'яке. Ну, це смачно, я би замовила. Ням. Ням. Дуже смачно. Давай свій фінальний висновок скажемо. Тобі тут сподобалось? Скільки ставиш від 0 до 10, де 10 – це самий найкращий заклад в твоєму житті, і 0, що це обригаловка, в яку б ти ніколи не прийшов, і ти би пройшов повз через 3 кілометри. По обстановці.
По обстановці 9 куриних філе з 10.
Я ставлю теж дев'яточку, але креветочок в кисло-солодкому соусі з 10. По смаку
Не гостро, не вірте.
мені гостро. Він просто любить гостре. Тому я думаю, просто він взяв рамен середньої гостроти. Треба було, ну, я попросила його вижити, тому він взяв середньої, а не максимальної гостроти.
Ну, тобто для людей, які взагалі не їдять гострого, це буде гостро. Для тих, хто любить гостре, треба брати максимум, і тоді буде їм добре.
Ну, зато ти тепер не обісрешся. <laughs>
Я ніколи не обсираюсь.
Я тобі не вірю.
І не обливаюсь кавою. Кавою. І не обливався. Так.
Курка у вершковому дуже смачна, дуже рекомендую. А от рамен і кімчі дуже мені гострі, навіть при тому, що він взяв середньої гостроти. І яка там була лапша? Як звичайна мівіна?
Да, воно як рамен, як звичайно.
Просто, наприклад, я дуже люблю рамен в Науші, і там вона якась не як от покупна в магазині, а тут вона виглядала один в один як просто мівіна. Оцей котик, він дуже милий, дійсно, як в інстаграмі.
Ти ще закажеш котика?
Не знаю, не знаю. Він був непоганий, але я не скажу, що супер-пупер прям смачнющий, але дуже милий, дуже хорошенький. От за хорошість 10 з 10, по смаку 7, навіть 6,5. Що б ти ще раз заказав?
Рамен. Гострий. Вже гострий, дуже гострий. Кімчі, до речі, кімчі, воно повинно бути кислим, а воно зовсім не кисле. Зовсім, воно просто гостре. І все. 2-3 дня настоятися, щоб бути кислим, як потрібно.
Щоб ви розуміли, тут є типа столи з грилем, і ми обидва йдемо і такі, а я не вмію готувати, а я не люблю готувати. І ми в ітозі заходимо і такі, ми не хочемо готувати, посадіть нас без грилю, будь ласка.
Наступного разу, яка вміє готувати, вона буде готувати для нас гриль.
Ми покличемо третю людину. Yes. Вау.
Если узнаешь, что я этого не делаю, она очень расстроится.
Туди? А, як це мило. Ось тут десь?
Вот.
А, це фотобудка. Прикол.
Я не хочу.
А ще класно, що я там бачу
Без
манхви. Берсерк 410 гривень. Не їж.
Або три.
Він хоче жити. Смачного.
Дякую.
Так от, ми йдемо до магнолій. Йдемо.
Їх ми також будемо їсти.
Їх ми їсти не будемо. Пофоткатись, а потім ми йдемо кушати. Цей кім-кімчі. Я вирішила, що я хочу рамен.
Будьте ласкаві, середньої ланки місце.
Даша видивлюється, чи є там <laughs> кориця.
Кориця тут ще є? О!
О, забули корицю. Нічого. Зато я чебрець понюхала. Традиційно.
Добре. Кориця до кориці, гроші до грошей.
Це дуже смачно. Це груша чебрець, і мені дали чебрець понюхати, бо я не знаю, що це. Спробуй. Я хочу твою реакцію засняти. Скажи, скажи. У мене теж таке обличчя було. Дуже смачно. Ой, хочу сфоткати.
Сподобалось, беру. Будь-як ріжуть кістку.
Що стрьомно?
Ні, так само, як у стоматолога. Ну, тільки я б сказала, більше схоже на коли ремонтні роботи ведуться. Нічого, я ж вже не називаю слово на букву С. Я кажу, дружина пса.
Я сподіваюся, що це було чутно, і я це виріжу.
Саме те місце, де... Ну, якби таке. Це що, екскурсія?
От там магнолії. А це всі люди.
Дуже страшно. Але ми не сцикухи. Ладно, я сцикуха, вона не сцикуха. Чого це я не сцикуха? Ну ладно, ми обидві сцикухи, але ми все одно підемо. Іспитання. Давай, перелазь. Просто подивіться, як тут гарно. Там далі набагато, ну, дуже багато всього, насправді, але
Я не буду перелазити.
перелазь. Мене штани застрягають. Йоу.
Вона по ту сторону барикади.
Дуже гарно, але їсти вже хочеться, тому рухаємось. У нас дуже милий офіціант, і у Даші, коротше, алергія на мед. І він спеціально знайшов якийсь файл, де розписано повністю інгредієнти, щоб сказати нам, є мед в кисло-солодкому чи немає. Це дуже мило з його боку, я вважаю. Що ти думаєш?
Я б сказала, це правильно.
По суті, таке має бути, але я впевнена, що багато хто пропускає цей момент.
Що багато хто не попереджає про алергію, і це неправильно, тому що ти маєш завжди так, чи ти тут.
Угу. Ну, це твоя відповідальність. Ну, добре, що там було написано, що медово-вершковий, <laughs> і ми його не взяли. Це гарно. На цей раз ми сиділи отам, тепер ми сидимо тут, біля кущів. Я привела людину, яка, так само, як і я, не любить гостре. Смачно?
Він смачний, він з кислинкою і солодкий одночасно. Мені дуже.
З кислинкою і солодкий одночасно, каже. Це дуже дивно, але дуже смачно.
Скажи, скажи.
Воно кисле.
І солодке.
Да. А моя штучка вже почала грустнеть. <laughs> Грустнеть. Я прям бачу, що вона вже падає. Мені треба ложка.
Пробуй. Пенка.
Мені воно нагадує оцю коктейль.
На смак, наче я огірок п'ю.
Огірок з ваніллю.
Курочка у вершковому соусі, яку я брала минулий раз, бо вона дуже смачна. А вона взяла кисло-солодкий. Да? Відгук.
А сейчас. Это оно.
Угу.
Это оно.
Моє теж. Медово-вершковий просто 10 з 10. Можна я твоє спробую?
Можна.
Кисло-солодке.
Воно як KFC, тільки не гостре.
Угу. Тепер ставимо ставки. Це смачніше, ніж в Науші. Давай.
Ну, воно інше.
Інше, скажи, не можна порівняти.
Не можна порівняти, і воно більш менш жирне.
В Науші була номер 1 місце курочка, але вона жирновата. А тут воно не жирно і при цьому дуже смачне. А ще мені дуже цікаво рамен спробувати, бо минулий раз я його не взяла, зажала на себе. Оце я їсти не буду, я привереда. Цей час настав. Рамьон. Блін, воно гаряче таке, аж пар підіймається. Ай, воно ляпається, жесть. Воно дуже гаряче, тому я почну з юшечки.
Ми зараз в корейському ресторані.
Якщо ви квапитесь і ви хочете забігти сюди поїсти швиденько рамьон і побігти далі, не вийде. Не вийде, воно гаряче. А воно настільки гаряче, що мені аж над ним просто знаходитись дуже гаряче. І я обпекла собі язик. Коли намагалася юшечку спробувати, я на неї подула, і воно все одно обпекло мені язик. Ти попроси.
У вас все добре, все смачно?
У мене є проблема.
Да, ой.
Я вже наїлася.
Вам з собою запакувати?
Чи можна буде у вас з собою? Ну, в плані, я не знаю, як рамен.
Да-да-да, звісно.
Можна?
Можна, все можна.
Боже, слава Богу, ви мене заспокоїли. Це те, що я вам хотіла сказати, в мене є проблема, я об'їлась. У мене тупо половина куриці залишилася. І цілий рамьон, який я навіть не скуштувала. Типу, юшечку попила, бо він дуже гарячий. І я вже наїлась. Скажи, як мівіна.
Ні, як мівіна, да.
Реально, ну, сама лапша на смак як мівіна. В чому дуже виграють Науші, в них дуже смачна лапша. Дуже.
А тут юшечка дуже смачна. Я капець як об'їлась, і це було дуже смачно. І дуже класне обслуговування. То що думаєш?
Я наїлась.
Наїлась.
Я наїлась, капець.
І в нас навіть рамен залишився, і я ще курочку забираю додому, тому що забагато, забагато. І цю штуку я все ще не їла, просто тому що я отака, брезглива, я багато чого не їм. <laughs> Дякую, що були з нами. Поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. Він допомагає просувати канал.
Радий був дегустувати для вас. Гарного вам дня. До побачення. Скажи, я красивый?
На думку Каті, да.
Я не понял, ты что, не уважаешь ее?
Ты меня уважаешь, только камера трошки.